Сьогодні поговоримо про перспективну, швидко зростаючу мережу, яка до того ж дуже класно монетизується і на ній відносно мала конкуренція. Про LinkedIn. Для тих, з ким ми ще не знайомі, мене звати Ліза, я коуч з науковим підходом та маркетолог. Моя основна діяльність наразі це маркетинг. І останнім часом я дуже зацікавилась напрямком LinkedIn. Розвиваю його для себе вже два місяці. Маю прогрес, виросла на тисячі підписників. До того вже допомагала декільком клієнтам з LinkedIn, тому мені є чим поділитися. Давайте спочатку почнемо з того, чому я обрала LinkedIn і чому я вважаю, вам потрібно звернути на нього увагу як експертам, як підприємцям, тому що я вважаю, що мої відео дивляться саме такі люди, але й просто професіоналам, просто тим, хто цікавиться так само саморозвитком чи якоюсь експер... має якусь експертизу, я теж дуже-дуже раджу звернути увагу на цю платформу і почати потрошечки там щось постити, розвивати свій особистий бренд. Чому звернула увагу я? Я працюю над продуктом, над стартапом, який займається розвитком, допомагає розвивати соцмережі. І коли я обирала, на яку соцмережу мені першою виходити, я дивилася спочатку на TikTok, та, тому що я там розбираюсь, на Instagram, на YouTube. І коли ти виходиш, та, тобі одразу потрібно показати користувачу цінність, що він отримає, тобто для навіщо йому постити цей контент, який і там ростити свій персональний бренд. І я обрала LinkedIn, тому що там найлегше це показати. Ти постиш, ти розказуєш про свою експертизу, там люди звикли до того, що ти розповідаєш про щось, що ти знаєш, та такі більш сфокусовані на користі пости, та, та може personal історія, звісно, сторітелінг, але все зав'язано на твоїх результатах в роботі, на продуктивності якійсь, та? І, відповідно, люди бачать результати твоєї роботи, бо там так прийнято, і пишуть тобі е, поспрацювати з тобою, поспівпрацювати. І там це дуже органічно. Тобто там люди налаштовані на це. Якщо, наприклад, в Інстаграмі, в Тіктоці люди більше розважаються, то в LinkedIn люди більше налаштовані на те, щоб чомусь або повчитися, навчитися, послухати якусь експертизу, або поспівпрацювати, чи надати якусь послугу. Саме тому я звернула увагу в першу чергу на LinkedIn, почала його більше вивчати, Почала вже та, з клієнтами там працювати, щоб ще більше дослідити, бо, в принципі, розвиток соцмережі такий самий і паттерн розвитку так, такий самий, як в інших соцмережах. Але є свої певні нюанси, певні тренди, які мені потрібно було вивчити. І зараз я якраз е, вирішила зайнятися і своїм персональним брендом, бо е, це класно працює, можу сказати, навіть от після двох місяців ведення. Ще одна причина, і кому потрібно заходити в LinkedIn так само, тим, хто не дуже любить е, такі от розважальні, розважальний контент, та, і самі не люблять це продукувати, наприклад, в Інстаграмі, в Тіктоці, в Ютубі ви ніби хочете, але от думаєте, ну що я розкажу, там, мені нема про що розказати, мене життя не цікаве. Але такі люди, зазвичай, ну, з мого досвіду, з клієнтського досвіду, вони дуже сфокусовані на роботі, на якихось своїх результатах, і якраз в LinkedIn це дуже підтримують. Якщо ви в Інстаграмі будете постити тільки про роботу, ну, там навряд чи там, чи на Ютубі тільки про роботу, там вам довший час займе вирости, чи, можливо, взагалі не виростете, чи через те, що на платформі прийнято все ж таки розважальний контент, і платформа буде просувати цей контент. А на LinkedIn платформа просуває того, хто приносить цінність, а цінність можна надати якраз там своєю експертизою, своїм якимось досвідом. Тому там набагато легше буде просуватися експертам. Я навіть можу сказати, що я коли прийшла на LinkedIn, я трошки видихнула, бо, напевно, я так само відношусь до тої категорії, яка хоче розповідати там про роботу, бо я постійно працюю, постійно там вивчаю про штучний інтелект, про маркетинг. У мене є результати роботи, в мене є результати клієнтів, та? У мене життя, от воно більшу частину займає робота, і мені це подобається. Та? Я обожнюю про це розповідати. Наприклад, на Ютубі, ну тут люди люблять так само більше розважальний контент, більше якось науково-популярний. А от такий по темі, якийсь спрямований, експертний, сфокусований, він менше набирає переглядів, і це абсолютно нормально. Але на LinkedIn мені вдається швидше рости та спілкуватися з like-minded та схожими людьми, з схожими інтересами, швидше їх знаходити через те, що платформа, ну, суто так побудована. Розкажу, що потрібно, щоб почати, що зробила я, і покажу вам паралельно свою сторінку через те, що першим, що я зробила, в мене вже було, ем, здається, вісімсот чи дев'ятсот підписників, коли я починала. Ну, це з роботи, там я працювала в корпорації, е, напевно, десь Ем, на якихось конкурсах, на якихось зустрічах, ми там всі додавалися.
А, от, ну, у мене було, був такий старт, вісімсот цих підписників, але я колись починала з нуля, я згадала, я згадала, я починала з нуля, коли я шукала собі роботу, і я там вже читала щось про оформлення профілю, в мене було, ну, оформлений профіль, там, що, як моє ім'я є, та де я працюю, що я роблю, трошечки про мене, саме про експертизу, і мої попередні місця роботи. І коли я от починала зараз там, сфокусовано е, працювати над персональним брендом, я е, все це переглянула, переписала, і ось що я зробила. Тобто, спочатку я написала, чим я можу бути корисною моїй цільовій аудиторії, е, людям, яким я, яких я хочу бачити в своєму блозі, яким я хочу допомагати. Ну і потім написала так само, в чому моя експертиза є, але компанію вже не писала, тому що зараз я працюю на контрактній основі, тобто ну, до мене приходять клієнти, та ми там заключаємо контракти якісь і на контрактній основі працюємо. Через те вони не постійні, я не прив'язуюсь до одного клієнта. А так само є в мене свій проект, і я його написала нижче, що я так само фаундер, засновниця цього проекту. От, далі я написала про себе дуже коротко, чим я так само можу бути корисною. Бо якщо ви вже налаштовані на те, щоб рости, на те, щоб заробляти, там, монетизувати цю платформу, то вам треба, відповідно, налаштувати цю платформу на те, щоб люди розуміли, чим ви можете бути їм корисними, і, відповідно, швидко могли там, написати вам, зв'язатися з вами, ну і е, співпрацювати з вами. І далі в мене є е, така секція з досвіду, де я працювала, що я робила, і я там дуже детально розписала, що я робила, де я працювала, над чим я працювала, для того, щоб е, це було як портфоліо, там LinkedIn чим добре, тобі не потрібно присилати портфоліо, кейси, е, ти якщо регулярно його ведеш, то люди, е, по-перше, читають тебе, по-друге, можуть зайти на твою сторінку, подивитися е, твій профіль. Там рідко можна збрехати через те, що LinkedIn верифікує всіх по іменах. І в мене, бачите, там галочка є, і я це проверифікувала, коли я була в Viber, працювала, і в мене був мейл корпоративний, і я проверифікувала свій профіль, що я дійсно там працюю, що я дійсно там Yelyzaveta Didenko, да, що якби свою identity я підтвердила, але був кейс, коли моє, в мене одна знайома, вона видавала себе за іншу людину і профіль заблочили. Заблокували, попросили identity, а identity card не було, і тому якби профіль заблокували.
От, якщо ви шукаєте роботу, а не надаєте послуги, тоді оці всі секції варто спрямувати на те, чим ви можете бути корисними компаніями, кого ви шукаєте зараз. А, але, знаєте, оцей значок в деяких, якщо ви знаєте, є hiring е, і е, looking for a job. Я би не радила додавати цей looking for a job. Е, це я почула від одного англійського чи американського експерта, через те, що це виглядає як needy, тобто ви ніби потребуєте сильно в роботі, і якби, що ви дуже довго шукаєте, і що, можливо, з вами щось не так, що вас не наймають. Ну, коротше, я би це не радила додавати, але це така дуже суб'єктивна думка, почула і з вами ділюсь нею. Далі, що в мене ще є, це е, опис того, що я можу запропонувати людям, і посилання на те, щоб ви забронювати call зі мною, дзвінок зі мною і обговорити. Я би не сказала, що це зараз працює, але я переглянула досить багато профілів, досить багато людей, які цим займаються. І я особисто знаю, що потрібно не менше трьох-шести місяців до того, щоб запрацювала ця генерація лідів, так скажемо, генерація людей, які захочуть з вами прям отак співпрацювати, а не коли ви будете саме їм писати та показувати, що, чим ви можете бути корисними. Ну і, звісно, коли буде збільшуватись цифра підписників, люди все більше і більше будуть бачити, що ви активні та чим ви можете допомогти, вони будуть писати. Але це варто підготувати, навіть якщо ви починаєте там з трьохсот чотирьохсот, ну навіть якщо з нуля можна це починати. Якщо ви починаєте з нуля, то починайте з тих, кого ви знаєте, і додавайте е, тих, кого ви знаєте. Давайте от перейдемо до наступної секції, як зростати. Бо, наприклад, в Інстаграмі, в Тіктоці, навіть іноді в Ютубі, в Ютубі трошечки більш-менш зрозуміло, е, там є такі алгоритми, що ти never know, не знаєш, ніколи не знаєш, як, що випустити, який тренд підхопити, щоб тебе, щоб ти почав зростати, на тебе підписувались підписники. І раніше був такий, як активність, та, може, і зараз є взаємний following, тобто ти фоловиш кого-то і тебе когось, і вони тебе фоловять. А в LinkedIn є, діє все по-інакшому. Тобто тут тобі потрібно, щоб нарощувати підписників, по-перше, це випускати свій контент, але на початку, що можна робити, це Е, додавати людей в конекшени. Тому що конекшени так само будуть вашими фоловерами, вони будуть вас дивитися. І якщо у вас ноль підписників, я б радила звернутися до, е, ну, тобто почати з тих, кого ви знаєте, е, можливо, там з організацій, яких ви знаєте, щоб вони вас пододавали. І потім ваш контент будуть бачити їх контакти. Так само, тому якщо вони там будуть лайкати, там шарити, наприклад, їх контакти будуть бачити. І потім ви ці контакти, ці контакти так само можете собі додавати в network. І потім вони вже самі будуть додаватися, тому що побачать, чим ви можете бути корисними. Але все одно десь п'ятсот підписників, п'ятсот фоловерів чи конекшенів, я би радила конекшенів, тобто самим ініціювати підписку, тому що це називається конекшени. Не фоловер просто, а одразу ти надсилаєш connection, ну, цей от connection, і ви якби один одного фоловите. Це взаємна підписка одразу, не треба просити про це. І тим воно легше. Та, не всі будуть е, підтверджувати, але е, все ж таки я скажу, що на LinkedIn цей е, показник вищий, ніж в інших соцмережах. І ви можете, е, якщо у вас буде класний профіль оформлений, класний там пости ви вже написали, вони вас будуть е, апрувити. І потім там написати їм ще е, повідомлення, що дякую, що е, ви згодились там, прийняли мій конект і так встановили якийсь контакт з людиною. І потім, коли ви досягнете п'ятсот підписників, вам вже буде легше рости далі. Ну, тобто, е, там більше просто п'ятсот, плюс показується е, оцих от якби, контактів вас чи фоловерів, і люди вже далі там сильно не дивляться. То оці от підписники, вони сховані, вони там нижче відображаються, не всі їх бачать, і от коли у вас буде вже п'ятсот підписано, у вас буде вже активніше і з більшою ймовірністю на вас підписуватись і приймати. О, це, це про підписників. Ви, якщо і маєте ще питання, ви можете написати мені в коментарях. І далі ще один пункт хочу сказати про контент і про активність. В LinkedIn, в LinkedIn дуже важливо надавати якийсь корисний контент, не продавати. Бо я знаю, що є багато бі ту бі компаній, які е, дійсно от все, що вони роблять, це продають от просто контент, от ми робимо те для тих, купуйте там, чи е, от, е, от це таке рішення. А ще вони люблять е, в повідомлення особисті, якісь е, дуже продажні, холодні повідомлення, так названі, та, скидати, і це вже не працює взагалі. Що працює, це От реально, коли ви ділитесь експертизою своєю, коли ви розповідаєте, що у вас працює, кому ви допомагаєте, коли у вас класно оформлений профіль, коли ви е, додаєте людину в контакти і потім їй пишете, потім ви спілкуєтесь, і потім десь в якійсь точці ви бачите, що людині потрібна допомога, чи вже от там ви поспілкувалися десь, у вас є якийсь контакт, і ви вже тоді пропонуєте свою послугу. Тобто е, більш такий глибокий контакт е, без холодних продажів зараз працює. І тому, е, якщо ви там тільки починаєте, чи ви вже робите, але у вас не працює LinkedIn, що вам потрібно робити? Вам потрібно створювати класний контент, який приносить цінність, який відповідає вашій аудиторії і вашому голосу. Якраз я працюю над рішенням, яке допомагає це зробити і зрозуміти, який саме контент, що постити ем, в LinkedIn для того, щоб ем, ну, якби, рости, для того, щоб приносити цінність. Ну, тобто, у вас є ідеї, у вас є експертиза, але важливо це сформувати в такий меседж, в, таку, в такій формі, для того, щоб е, платформа це считала, зрозуміла і показала вашій, ну, вона покаже вашій аудиторії, яка є, але щоб та аудиторія, яка є, і та е, аудиторія, на яку ви умовно таргетуєтесь, побачила цей контент. От. Е, до того, як контент просувається, це спочатку ваш контент бачить ваша аудиторія, тому дуже важливо додаватись та встановлювати контакти, коли вже є у вас п'ятсот плюс підписників, не тільки з тим, кого ви знаєте, а з вашою цільовою аудиторією, на кого ви таргету, кому ви хочете продавати, там, чи на кого хочете таргетуватися. І тоді ця аудиторія, вона, якщо контент правильний, вони її будуть лайкатись, ну, вподобайки ставити, коментувати, їх аудиторія буде бачити далі, да? І далі ще більша аудиторія, і ви так будете рости, бо ну, буде людям цікаво, люди будуть цінність бачити і приходити на ваш контент, підписуватись. От, тому найважливіше – це цінність, і тому мені дуже подобається ця платформа більше, ніж навіть Instagram і TikTok зараз. Хоча рік назад я була дуже протилежної думки, через те, що я просто навіть не сильно розбиралась в цій платформі, і мій фокус був на зовсім на іншому. Це абсолютно нормально, я вважаю, якщо у вас фокус на іншому, але ви розглядаєте LinkedIn як платформу. І щодо мови, на якій е, постити, я би рекомендувала постити на англійській, е, англійською мовою, е, навіть якщо ви в Україні, навіть якщо ви десь за кордоном, в якійсь країні локальній, е, а LinkedIn все ж таки більш інтернаціональна така платформа, і у вас є так, тоді більший потенціал. Можете, я знаю, що є хто постить українською, хто постить там, у мене клієнт нідерландську, але Я би, я би рекомендувала, якщо у вас не супер щось дуже локальне, то я би рекомендувала постити англійською, вам допоможуть там з перекладом, з гарним оформленням там, штучний інтелект. Я, я працюю над рішенням, яке теж англійською буде допомагати. Тому дуже багато інструментів, які зможуть вам в цьому допомогти. І, але пишіть цією мовою, навіть якщо ви не сильно розбираєтесь. Але або е, там, якщо у вас є ресурси, візьміть людину, яка вам з цим допоможе. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи розвиваєте ви LinkedIn, чи було вам це відео корисне. Якщо так, е- і ви хочете ще, напишіть мені, які ви маєте питання, я відповім в коментарях або зніму окремо відео, бо я зараз буду ще більше заглиблюватись в цю тему, в тренди, в всякі особливості LinkedIn, тому мені не буде важко цим поділитися. І побачимось в наступному відео. А для тих, хто залишився, я залишу свій гайд, так скажемо, файл з трендами на дві тисячі двадцять п'ятий рік по персональному бренду та маркетингу, які ви зможете використовувати, коли ви будете будувати свій профіль в LinkedIn. Я робила його для своєї аудиторії в LinkedIn, але залишаю тут і вам. Він англійською мовою, ну, якщо що, спитайте в чат джі пі ті, щоб він вам переклав. Та, але тренди працюють, я вже їх використовую, людям теж подобалось, так що переходьте по посиланню, забирайте файл і пишіть мені свої інсайти, думки, і побачимося в наступному відео.